Мені треба п'ятдесят раз.
По ширині розходимося.
п'ятдесят раз. п'ятдесят два.
Добре, добре, добре. Оп. Добре. Один присів, поїхали далі.
Значить на них
Уважно слухаємо далі. По команді оп, один раз. Підняли м'яч, тримаємо в руках. По команді оп-оп. Піднімаємо м'яч догори, швидко опускаємо, на нього сідаємо. Зрозуміло? Добре, поїхали. Оп-оп!
На нього сісти.
Да, добре. Настенька і цей хлопчинка присіли двічі, поїхали, поїхали. Христинка, принеси мені, Юра, принеси мені, будь ласка, дві фішки, сині, ну, різних кольорів. Працюємо, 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 оп! Ні, ну ти, ти от присідай останній, бо ти взагалі стояв з м'ячем в руках. Ти і Льовочка присіли, поїхали далі. Працюємо, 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 оп-оп! Ти ще не прокинувся, синочок, ще раз присідай. Піднялись, поїхали. Прокидаємося, прокидаємося, прокидаємося.
Двома ногами жонглюємо, двома.
Жонглюємо двома ногами.
Не однією.
Так, тепер опустили м'яч на землю, робимо просто ведення. Голова вверху. Дивимося партнери, хто де. Дивимося, хто де з партнерів. І не забуваємо, тепер у нас буде наступна команда. Синя фішка – це у нас дублікат однієї команди ОП. Тобто ведемо, підняли м'яч в руки і зафіксували. Помаранчева – це у нас дублікат з команди ОП-ОП. Тобто підняли і сіли на м'яч. Зрозуміло? Рухаємося, дивимося на мене. Дивимося на мене. Я буду давати фішки в будь-який момент, а ви маєте дивитися на мене. Давайте, рухайтесь, рухайтесь, але ви вже всі прийшли сюди, вже стоїте, як ті корови, які зараз чекають, коли їм насиплють того зерна. Рухаємося по всьому квадрату. Так, правильно, але ти зробив невірно, ти відразу сів на м'яч. А це команда піднять м'яч і сісти.
Піднять.
Присідайте, будь ласка, молодий чоловіче. Поїхали далі. Робимо ведення. Будьте уважні, ще раз помаранчевий. Це... Ні-ні, давайте, давайте, да, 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 зробили, зробили. Ви знов не зробили. Присідайте.
Піднять і сісти.
Була задача дуже проста. Піднялись і слухаємо мене, буду дублювати. Піднялись, робимо ведення.
От коли піднімаю помаранчевий, у вас м'яч внизу, ви його ведете, ви його підняли догори і сіли. Зрозуміло, коли синій, ви просто сіли на м'яч, просто підняли м'яч вгору. Коли синій, просто підняли м'яч вгору. Готові, поїхали, рухаємося, рухаємося, рухаємося. Добре, добре, там загубив м'ячик, присядьте, будь ласка, молодий чоловіче, поїхали далі, рухаємося. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Да, підняли і сіли. Молодці, молодці, рухаємося далі, ніхто не присідає. Так, рухаємося далі і включаємо додаткову команду. Додаткову команду. Зараз те саме залишається, але ще одна додаткова команда має бути. Коли я говорю число, умовно два або три, я сказав три, ви маєте зібратися втрьох з м'ячем в одну кучку. Зрозуміло? Добре, поїхали, рухаємося. Рухаємося. Дуже довга реакція, молодці, рухаємося далі. Чотири. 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 Так. Оця четвірочка, яка шукає. Раз, два, три, чотири. Присіли, які не знайшли. І рухаємося далі.
Їх там шестеро.
Рухаємося шестеро, присіли. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Підняли, сіли, молодці, рухаємося далі. Вісім, вісім, вісім. Давай, рахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви вже дев'ятий. Оця, хто не встиг, присіли. Молодці, рухаємося далі. Рухаємося далі. Молодці, рухаємося далі. Працюємо, працюємо, працюємо і слухаємо. М'яч вилетів за межі, присіли, молодець. Добре, рухаємося. Один. Один. Всі молодці, рухаємося. Рухаємося. Ні, правильно, ви, ви, будь ласка, присіли, подивіться, у всіх м'яч внизу, вверху, а вас внизу. Поїхали. Рухаємося, рухаємося. Троєчки, три, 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 три. Да, не попали, не попали. Все, раз, два, три, чотири. Присіли, поїхали далі, рухаємося, рухаємося. Молодці. Так, закінчили вправу. Тепер сині, ті, хто в синіх маніжках, розташувались по колу. Така, щоб у вас була повноцінний круг, відстань один від одного так, щоб гармонійно закрити все коло. М'ячі, м'ячі поклали за свою спину сині. М'ячі за свою спину.
М'ячі за спину, дивіться, у вас он там місця.
По всьому колу.
Он там місця, будь ласка, дивіться, дивіться, увага.
Хлопці, синій, синій. Ну ось периметр.
Я сказав розташуватися, щоб закрити все коло. Якщо ви стали один біля одного, можна закрити коло?
Менш ніж м'яч один від одного. Ще відходь сюди, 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 сюди.
Не можна. Сині, сині, он там, дивіться, є місце.
Синій. Хлопці.
Ви тут залишились. Ви тут, молодий чоловіче, ви дивіться. Увага! Увага!
Сюди вставай. Сюди.
Увага! Сюди йди, сюди йди.
Сюди йди, йди теж, іди сюди. Ось тут стань. Один там стань. Ще ширше на ще.
Добре, добре. Увага! Тепер м'ячі сині поклали за спини, вони вам зараз не потрібні. Ви синій?
До воріт сюди.
Ви синій?
Да.
Який колір у тебе?
Да, трошки кольор. Дивіться, ще розберіться зі своїм кольором. Увага, що робимо далі? Ті, хто знаходяться в колі, ті, хто знаходяться в колі, рухаються з м'ячем, ведуть м'яч, дай м'яч. Ведуть м'яч, побачили партнера, передачу зробили, отримали і рухаємося далі. Не можна двічі обігруватися з одним і тим самим. Розумієте? Це буде перше завдання. Отримав і пішов. Повертай мені м'яч. Ви повертаєте в один, в один, максимум два дотики. Розвернулись, шукаєте другого. Поїхали, рухаємося. Рухаємося, просто, просто рухаємося. Швидше розвертаємося, розвертаємося на сто вісімдесят градусів. Так, як ми з вами робили на тесті. Да, уважно дивіться, не можна одному гравцю давати відразу три м'ячі. Він не спрацює. Передачу даємо не ближче, ніж два-три метри.
Голову піднімаємо, Льова, я Слав.
Не ближче, ніж два-три метри.
Голову піднімаємо.
Чий м'яч зайвий?
Два касання можна зіграти. Не обов'язково в одне, бачиш, йому це неудобно отдав. Раз, два.
Розходьтесь, розходьтесь.
Да.
Близько передачі не даємо, не підходимо до нього на метр і суємо йому передачу.
Якщо зручно в одне, віддавай в одне, але якщо не зручно, не треба.
два-три метри, два-три метри.
Не виходь вот тут, на лінію.
Бачите, як неуважно, як можна дати два чоловіка. Ви бачите, що гурьбою йдете, то розверни в сторонку.
Піднімайте голову.
Розверни в сторонку, голова постійно вверху. Шукаємо партнера.
Ті, хто на...
Шукаємо партнера постійно.
Сині, на місці не стоїмо, рухаємося на місці.
Сині рухаємося, рухаємося, сині.
Ти весь час виходиш за лінію.
Рухаємося, рухаємося. Рухаємося і слухаємо уважно ще одне завдання.
Ле, Лев, близько не підбігай, три-чотири метри.
Льова, Льова, дивись, який сенс у цьому, в цій передачі? Дай м'яч. Ось дивись, я підійшов до нього, чекаю йому передачу. Є сенс в грі?
Ноги, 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 працюй.
Та от звідси дай передачу.